Можна я вас представлю? Значить, якщо всі зібралися, будь ласка, в музеї вас приймає заступник голови Вищої.
Це пода- подарунки чиї?
Це подарунки, да, від інших установ. Ну, вам, вам все розкажуть.
Ми започаткували цей захід як День відкритих дверей у Вищому адміністративному суді з метою, по-перше, як захід освітньо-інформаційний, для того, щоб підвищити обізнаність наших громадян, засобів масової інформації про роботу судової системи взагалі, Вищого адміністративного суду як суду касаційної інстанції, зокрема.
Повестки, да, это все на своих рабочих компьютерах. Я думаю, чи варто
Заважати.
Зараз на екрані у нас секретар Євгеній Прокурор. Передаємо централізовано для централізованої відправки в управління документального забезпечення, звідки ви починали.
Кваліфікація.
Так это все твои. Мужчина. Добытчиков там вот вроде. Управління документального забезпечення.
Правильно робить. А яка справа вам найбільше запам'яталась?
Знаєте, за свою професіональну діяльність двадцять років в судовій системі, причому це були суди різної, різних юрисдикцій, я навіть не можу згадати.
Яким чином до вас потрапляють?
Безумовно, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства України діє система автоматизованого розподілу справ, і це не тільки стосується адміністративного судочинства, також вона стосується, стосується взагалі судочинства в Україні.
Тобто майже три роки, так?
Ну, як, як закон зобов'язав перейти суди на автоматизований розподіл справ. Знаєте, час так швидко йде, що навіть не, не відчуваєш його плин з врахуванням тої завантаженості, яка є в роботі і робочих моментів.
Для того, щоб убезпечити інших відвідувачів від, скажімо, неадекватної поведінки, то, відповідно, вони проходять контроль безпеки. Залишають біля охорони ну, пістолети, ножі. Ну, бувають випадки.
Ні, це щось не так.
Е, Відповідно, в цьому залі судового засідання, як ви бачите, е, оскільки змінився трошки у нас е, процес, і якщо раніше в касаційному провадженні е, розглядали судді не менше п'яти, то на сьогоднішній день уже другий рік судді розглядають і касаційні скарги в складі не менше трьох суддів.
Ви зараз перебуваєте в нарадчій кімнаті судді. Вони е, радяться тут. Добово ні, я думаю. От, але е, це необхідний час для прийняття виваженого рішення.
Не знаю. Що ж все знаєш.